Друзі, всім привіт і welcome у влог про Ukrainian Fashion Week. Просто уявіть, це вже 57-й сезон тижнів моди в Україні. Мені здається, ми з вами маємо вже досить потужну історію моди в межах нашої країни. Особисто мій це п'ятий або шостий сезон, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я почала відвідувати тижні моди у 2020 році, коли приїхала з Харкова в Київ. Потім я декілька років жила в Празі, і коли у 23-му році повернулася в Київ, я знову стала гостем цієї події. Спочатку вам хочу розповісти трошки про організаційні моменти Ukrainian Fashion Week, щоб ви розуміли, як і де це все відбувається. Отже, тижні моди в Києві проходять в музейному комплексі «Мистецький арсенал» і тривають близько 5 днів. Протягом цього періоду зранку до вечора відбуваються презентації, покази та різні паблік-токи. Здебільшості все проходить саме у музейному комплексі «Мистецький арсенал», але є бренди, які роблять свої покази та презентації на власних локаціях. Наприклад, у цьому році бренд Санта робив дуже красивий показ в ресторані «Прага», а бренд Москін у готелі «Фейрмонт». А цього сезону один з ювелірних брендів Grains de Verre провів презентацію в арт-квартирі. І саме цей формат додав особливої камерності та відчуття, ніби ти потрапив у приватний світ бренду, де кожна деталь дихає його естетикою.
Друзі, зараз біля мене власниця і засновниця бренду Grains de Verre Ріточка.
Всім привіт, це я. <laughs>
Неймовірна презентація, дуже красиво, естетично. Скажіть, будь ласка, що тебе надихнуло на створення цієї колекції? Чому вона називається «Шлях до жінки»?
Дякую дуже. Мене надихнуло на це саме шлях жінки або шлях до жінки, тому що, по-перше, я творю для жінок від жінки, і ця колекція була натхнена силою жінки, по-перше, тим, які жінки можуть бути різними. Вони можуть бути сексуальними, вони можуть бути характерними, вони можуть бути ніжними, вони можуть проявлятися абсолютно по-різному. І ми підтримуємо жінок в будь-якому їх прояві, в доброму настрої, в поганому. Ми завжди їх любимо, і тому ця виставка присвячена саме цьому, різним жінкам і силі жінки, тому що жінка сильна в своїх проявах.
Розкажи, що сьогодні на тобі одягнено?
Так, на мені блуза Article Blazer, це український бренд. Брюки, чесно кажучи, Манго. Туфлі Манго Вікторія Бекхем, на яких неможливо стояти. До речі, мені дуже подобається Вікторія Бекхем. Можливо, вона мене <laughs> питає сьогодні. І, звісно, прикраси Grains de Verre.
Саме на цій презентації я познайомилася та поспілкувалася з одним з амбасадорів поточного сезону Ukrainian Fashion Week.
Друзі, зараз я вас хочу познайомити з амбасадором третього дня Ukrainian Fashion Week Владом Болсуном.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся? Давай трошки познайомимо мою аудиторію з тобою.
Сьогодні я займаюся тим, що показую всім Ukrainian Fashion Week своїй аудиторії, якою красивою і неймовірно наповнена є українська мода. А взагалі я маю бізнес, займаюся корпоративним мерчем, роблю такий одяг, який хочеться носити в тому сегменті, де зазвичай цим нехтують. Тому для мене важливо наповнюватися саме тут ідеями. Також я досліджую креативність, викладаю на MBA і інших закладах, програмах креативність і роблю благодійні івенти.
Клас, круто. А що взагалі для тебе стиль? От як ти його сприймаєш?
Стиль — це особисте самовираження. Я зрозумів, що насправді став стильним, коли я почав, точніше, перестав думати про те, як я маю виглядати, і почав робити те, що мені подобається, і робити те, що я хочу.
Дякую. Ну і останнє, розкажи, що сьогодні на тобі, чим надихався, коли створював цей образ, можливо, якісь секрети?
<laughs> Якісь секрети? Ну окей, із секретів. Не все, що ви бачите на мені зараз, а точніше, у мене є ще під низом представники від українських брендів. Я їх просто не планував ходити без верхнього одягу.
Вау, почекай, почекай.
У мене ще є такі дуже гарні рукава від бренду Unmere українського. На мені Total Look від Фролова. Це кожані брюки з нової колекції і худі такі зі стразиками. Я дуже люблю поєднувати фемінний одяг зі своїм трохи маскулінним образом. Ну, так сталося, він у мене такий. Ось, мені здається, що в цьому є якась моя особливість вміти поєднувати непоєднуване.
Дуже тобі дякую, було дуже цікаво.
Як потрапити на цю подію? Це питання хвилює багатьох любителів моди і тих, хто хоче надихнутися цією атмосферою. Отже, я як стиліст та фешн-інфлюєнсер потрапляю по запрошенням, які мені особисто надсилають бренди. Але для того, щоб відчути атмосферу, вам достатньо потрапити на територію мистецького арсеналу саме в дні Fashion Week. Як це зробити? На офіційному сайті можна вже за місяць подивитися розклад Fashion Week і дізнатися, які саме бренди будуть приймати участь. Деякі бренди роблять цілі покази, деякі бренди тільки презентації. І для того, щоб потрапити на територію музейного комплексу, вам потрібно будь-яке запрошення. Запрошення на показ достати складніше, тому що там все ж таки обмежена кількість людей, які можуть сидіти і дивитися показ. А от презентації вони проходять в холі мистецького арсеналу, і там, в принципі, бренд дуже щедрий на те, щоб давати запрошення своїм друзям, клієнтам, бренду і так далі. Тому, якщо ви за місяць подивитесь, які бренди приймають участь, які бренди планують робити презентацію, ви можете написати їм на сторінку Instagram, представитися, розповісти про себе і попросити квиток на презентацію. А більш того, ви можете стати клієнтом цього бренду, купити декілька позицій і тоді написати, що ви клієнт і ви дуже хочете відвідати, наприклад, презентацію або показ цього бренду. Коли у вас є квиток хоча б на одну презентацію, це дозволяє вам потрапити на територію, де багато цікавих стильних людей, всі спілкуються, знайомляться, фотографуються. І по одному запрошенню на будь-яку презентацію або на будь-який показ ви можете залишитися на території будівлі і провести там хоч цілий день. Якщо з комунікацією у вас все окей, то протягом цього дня ви можете познайомитися і, в принципі, дістати собі запрошення на покази, які будуть відбуватися саме в ту дату. Особисто я, наприклад, коли зустрічала своїх учениць, які були на території будівлі, але в яких, наприклад, не було запрошення на той чи інший показ, я по можливості організовувала їм ці квитки, і вони також відвідували покази того або іншого бренду. Тому головне потрапити на територію мистецького арсеналу, а там вже діло за вами. Комунікація, знайомства, щира, тепла усмішка і двері вам будуть відкриті. Як одягатися на тиждень моди, щоб виглядати доречно? Насправді тут нема правильної відповіді, тому що люди, які відвідують Ukrainian Fashion Week, діляться абсолютно на різні категорії. Хтось одягає носибільні образи з ноткою fashion, щоб не було враження, що ти прям готувалася і продумувала щось заздалегідь. А хтось навпаки створює дуже екстравагантні образи, дуже складні стилізації. І прям видно, що людина дуже серйозно підійшла до цього і продумувала цей образ прям заздалегідь. Тому тут все залежить від вашого відчуття, від того, як ви себе почуваєте в тому чи іншому, яке враження ви хочете створити і яке взагалі ваше ДНК стилю. Звичайно, чим яскравіший ваш образ, тим більше шансів потрапити У об'єктив street-style фотографів, які працюють на локації. Це фотографи, які потім віддають свої матеріали у журнали, такі як Harper's Bazaar, Elle, Marie Claire і так далі. Щодо показів та презентацій. Цього сезону я відвідала майже усі покази, ну наскільки вистачило мене і моїх сил, і враження були абсолютно різні. Деякі колекції мені дуже сподобалися і навіть вразили мене. Деякі колекції я взагалі не зрозуміла. Але що я можу сказати точно, оскільки я знаю багато брендів особисто і знаю, як вони працюють, то я зробила для себе висновок, що виграють дійсно ті бренди, які співпрацюють зі стилістами. Тому що одна справа – це показати речі просто як є, а інша справа – застилізувати ці речі, показати їх у стильних аутфітах. Тому що на враження від колекції дуже сильно впливає саме стилізація, як подані ці речі і образи, які зачіски, які аксесуари, яке взуття. І коли бренд співпрацює з класним сучасним стилістом, то він одразу виграє. І колекція виглядає набагато цікавіше. Було дуже цікаво мені поспілкуватися з деякими дизайнерами і дізнатися особисто від них, які саме сенси вони вкладали у свої колекції.
Біля мене власниця бренду Nazarelli, яку я вітаю сьогоднішнім показом. Це було просто неймовірно.
Дякую, дякую.
Розкажіть декілька слів про колекцію. Про що вона і що вас надихало?
Що мене надихало? Ну, цього разу, взагалі, я завжди надихаюся дуже красивими жінками або архітектурою. Але цього разу, коли я вже пройшла якісь певні свої етапи особистого життя, якісь там події, я зрозуміла, що я вже маю право на те, щоб надихнутися сама собою. Це була колекція про мене. Колекція змінювалася просто на очах. Вона була від такої якоїсь дерзкої до такої жіночної, елегантної, вже з прийняттям всього, що коїться. І мені дуже хотілося показати, що взагалі завжди в своїх колекціях я показую жіночність, елегантність і силу нашу, що ми можемо, багато чого можемо. Спочатку треба розлютитися, <laughs> а потім зробити щось вау. І я знаю, що жінки це можуть. І мені подобається, що я також прийшла до того стану, коли я розумію, що я хочу, можу і я заслуговую. Ось якось так.
Дуже дякую. Ще раз вітаю з колекцією.
Дякую.
Дуже дякую. Тоні, я вас хочу привітати з неймовірною колекцією. Я чесно дивилася, в мене мурахи були від кожного образу. Колекція називається «Ренесанс». Що для вас це означає?
Це для мене психологічне і моральне відновлення. Досить, ну, нікому з українців не потрібно говорити, в які часи ми живемо. І хотілося би на якийсь період трошечки переключитися і подумати про весну, про лагідне світло, Про психологічний спокій трішечки. Я дуже сподіваюся, що я це змогла передати колекції, і глядачі теж відчули це. Також я хочу сказати, що ця колекція – це не тільки про ну, саме колекцію, яку ви бачите як частину шоу, так? Це не тільки про одяг. Якщо ви помітили, тут було продумано всі складові по образів, да, і музика, і запахи, і все це ми намагалися об'єднати, і запах, аромат, який виходить з цією колекцією, це теж частина, така, ми хотіли подарувати людям частинку весни, так, щоб був такий свіжий, надихаючий аромат. І це як теж невід'ємна частина нашої колекції.
Вам це вдалося просто на 100%.
Цього сезону в мене також була можливість потрапити на бекстейдж, подивитися, що відбувається за лаштунками красивої картинки, як готуються бренди до показів, як фарбують та одягають моделей, як вони налаштовуються на покази, як вони радіють після. І також я поспілкувалася з деякими моделями, з Сонією Плакидюк, яка відкривала показ бренду TONIA, та з моєю подружкою Анжелікою Симоненко, яка дуже часто приймає участь в ролі моделі на показах українських брендів. І цього разу в неї прям трапилася невеличка трагедія, і застала я її у сльозах. Зараз все покажу та розкажу.
Друзі, ми на бекстейджі, і ви знаєте, сьогодні тут відбувається дуже багато процесів. За красивою картинкою є емоції, є стрес. І сьогодні моя дуже близька подруга приймає участь у ролі моделі в одному з показів. Я її сьогодні зустрічаю, а вона уся просто в сльозах, в неї істерика. Давайте в неї спитаємо, що ж таке трапилось, котику?
Насправді нічого такого страшного не трапилося, просто мені не сподобалася моя зачіска. Я дуже так не люблю, коли експериментують з моїм волоссям, але, дякувати Богу, візажисти і стилісти справилися зі своєю задачею, переробили мені все, і я готова підкорювати сьогоднішній подіум Ukrainian Fashion Week.
Ось так, бачите, тому буває тут різне. Скажи, будь ласка, що для тебе найскладніше в роботі моделі? Ти дуже часто приймаєш участь як модель. От що для тебе найскладніше?
Насправді для мене вже немає нічого складного. Завжди є якесь таке хвилювання всередині, да, щоб все пройшло красиво, тому що це велика відповідальність насамперед перед брендом, тому що бренди мені довіряють. Але сказати, щоб щось, що мене хвилює, такого немає.
Є якийсь твій ритуал, який тобі допомагає?
Просто хороший настрій, класні люди поруч, і це найголовніше.
Дякую тобі.
Зараз біля мене неймовірна Соня Плакідюк, яка відкривала показ бренду TONIA. Соня, ви були просто неймовірні. Як вам сьогодні було перевтілитися у роль моделі?
По-перше, дякую. По-друге, я дуже переймалася, чи не шкутильгатиму, адже 2 тижні тому в мене була операція. І до останнього ми не знали, чи дозволить мені лікар стати на підбори і вийти на подіум. Але в цілому мені, ну, дуже подобається, тому що це неодноразово робилося в топ-моделі по-українськи. І минулого сезону я ходила на показі Санта, і отож один раз зануриш ніжку, і все. Отак.
Клас. А скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якийсь секретний ритуал, який вам допомагає триматися на подіумі, відчувати себе впевнено?
Я думаю, що це просто виправка телевізійна, тому що ми постійно щось знімали, заставки, якісь онлайн-штуки, і тому ти просто зосереджуєшся і робиш те, що маєш робити. Головне — це робити в ритм.
Клас, дуже вам дякую.
Дякую.
Що мені подобається найбільше протягом цих днів, це, звичайно, комунікація та спілкування. Оскільки я вже багатьох людей з фешн-індустрії знаю, то в мене відчуття, наче я приходжу в якесь таке тепле коло, де багато моїх знайомих та друзів, з якими мені дуже цікаво та весело. Але насправді, якщо навіть у вас небагато знайомих, то на Fashion Week така атмосфера, яка сприяє комунікації та тому, щоб заводити нові знайомства. Там це якось відбувається дуже легко та органічно. Тому я вам дуже раджу виходити із зони комфорту, тому що так, можливо, перші 30 хвилин вам буде трошки ніяково. Але я вас запевняю, ви точно знайдете там з ким поспілкуватися, ви точно зможете там познайомитися, завести якісь цікаві контакти, надихнутися, тому що там, де вихід із зони комфорту, там наш розвиток. І колись давно, коли я вперше потрапила на fashion-event, мені було дуже некомфортно. Мені хотілося збіжати, чесно кажучи, додому, але це є розвиток нашої особистості, і мені довелось пройти через декілька таких івентів, через декілька разів, коли я себе відчувала некомфортно, щоб прийти у ту точку, де я максимально впевнена в собі, і мені байдуже взагалі, є біля мене хтось або ні, я можу прийти кудись сама, і мені буде дуже класно і комфортно. Але це шлях. Це завжди шлях з точки А у точку Б. Тому пробуйте, виходьте із зони комфорту. За цим виходом обов'язково буде розвиток, натхнення та нові цікаві люди.
Друзі, ну що, цей день підходить до кінця. Дякую, що провели його зі мною. Ми намагалися вам показати і покази, і дизайнерів, і бекстейдж. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, що ви відчули цю атмосферу Ukrainian Fashion Week.
Ну, а я вас прошу підтримати мій канал, поставити лайк, вподобайку, написати коментар, підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Для мене це дуже-дуже важливо. Класного вам настрою і до наступного випуску. Пока-пока!
Так, друзі, насправді в той момент день не закінчився. Ще був останній показ на сьогодні в іншій локації, не в Арсеналі. І в мене був третій образ, який повинен мене був чекати в машині. Ми з подругою приходимо в машину, зараз, думаю, переодягнусь і будемо їхати на локацію. Сажусь в машину і розумію, що образу нема. Я його забула вдома. Тому що зранку це було просто щось з чимось. Ви бачили мої збори, просто мільйон речей в машині, просто подивіться. Подруга мені каже, так, ну давай щось тобі зберемо, в тебе є щось ще? Я говорю, ну, якісь є аксесуари, але повноцінного образу нема. Які є аксесуари? От є чорна хустка. Я собі намотала чорну хустку, залишилась в цьому образі, ми поїхали на локацію. Приїжджаємо, стоїмо, чекаємо, спілкуємося. Я на от таких підборах, щоб ви розуміли. І ми стояли хвилин 30, чекали, коли все почнеться. І, ви знаєте, в один момент ми дивимось одна на одну, ми розуміємо, що ми більше не витримуємо. Ми просто настільки втомлені, ми просто не можемо стояти. Ми зараз впадемо. І ми не дочекались початку показу і поїхали додому. От так. Тому що я розуміла, я не отримую задоволення від цієї краси. І я розумію, що я просто хочу сісти, відпочити. Я хочу додому. Я дуже втомилась. От. Тому так ми вирішили обрати себе і пропустили останній показ. Я впевнена, він був неймовірний. Але, ну, ось так. Мені хотілося з вами поділитися цим, розповісти, як є, що дійсно за красивою картинкою трапляються різні дуже смішні іноді ситуації. Я пішла їсти снікерс, пити чай, відпочивати, набиратися сил, тому що завтра фешн-марафон продовжується. Пока-пока!